Всім доброго дня! Сьогодні вже у нас середина серпня. Капусточка наша вже зав'язалася, чорнобривці відцвітаються. Так тихо, спокійно, сонячно. Ось перчик трошки погорів із-за сонця. Це моя невеличка грядка, тут чорну редьку посіяла. Трошки просапала, бо портулак росте, наче ото, хто його підсіває кожен раз. Зараз хочу посіяти шпінат. О, тут у мене є кавунчик, зараз покажу. Самосійний, не знаю, де він взявся. Ось, подивіться, які маніпуськи. Малесенькі такі, маленькі-маленькі. Помідорчики самосійні, це ми попересаджували їх. Дуже манюські якісь черіки будуть. Оце я тут рядочок перчика посадила. Так, десь хотіла показати. А, ось, бачите. Трошечки пригорів, як то кажуть. Ну, а портулак дає собі знати. <clears throat> Це горох посадила, він зійшов, свій уже домашній, як кажуть. Не <clears throat> везде зійшов, але є. Ну і тут перчик. Доволі його багато, не знаю, коли постигне. Перчик цей є. Колобок. І котик <laughs> разом з перчиком росте, да, кітенька? Кс-кс-кс. Марті. Кс-кс-кс. Що таке, мій хорошенький? Що? Що мій такий котик? Оце котюська такий. Маленький такий. Кць-кць-кць. Помагає мені. Ти допомагаєш мені, да, красавчик? І оце тут скільки в мене цього перчика. Це одна грядочка така. Постійно навесні нема де садити. Це між морквою та цибулькою понасаджувала. Є де не позав'язувався ще, є де зав'язався. Там тільки один йде. І ось іще грядочка. Ну, це саме пізніше висаджувала, вже таке, що лишилося. Мабуть, може нічого не буде. Да ні, квіточки є. Зав'язь є воно.
Малесенькі такі зовсім ще. Таке маленьке-маленьке ще. Може, нічого й не буде, не позеленіє, не почервоніє. Там воно одненьке є. Котик прийшов. Прийшов до мене котик знову, да? Да, кицюнька? Ух, же ж мазунчик ти наш. О, тут ще ранню редьку посадила. Білокрилка з'їдає її, воно, подивіться, яка вся погризана. Це рядочок так посіяла. Тут рукола була, то есть є, і теж, бачите, білокрилка її їсть. Ще не прополота. Салатом. Що саме цікаво, посіяла кріп. Він у мене не зійшов. Було тут таке зілля, я це прополола, як оце ось дві грядочки. Тут, мав бути кріп, і тут, але його немає. Тут зараз буду прополювати, бо морква і салат. Якось так. Ні, як завжди серед городу цвіте у нас чорнобривець. Всім гарного дня. Бережіть себе. До побачення.